Всім доброго дня! Сьогодні у нас 11.07.25 і у нас новий водій. Друга наша спроба. Перша спроба у нас була на машині сервісного центру. Ну, то така була пробний моментик. Сьогодні ми здавали, був шостий маршрут, інспектор Король на машині автошколи, взяли квиточок онлайн. Там, по-моєму, щось було два зауваження по поводу на паркування не продублювала поворот і виїжджала, також знову не продублювала поворот лівий, коли на це, то що відскочив. Але здала молодець. В цій дівчинки дуже-дуже цікава історія. Вона починала вчитися на автоматі, а потім вдруг на 30-й годині психанула і пішла на механіку. Сказала, я не можу так просто здаватися, тому що автомати сильно просто їздити. Ну, я вам скажу, буквально, грубо говоря, 10, ну, я не знаю, там десь годин 15, можливо, ще, ну, хай там 25 годин, і оця умнічка на механіки ганяє, як дядько вже. Тут я вам розкажу таку історію. Вона вчора вже купила автомобіль собі на механіки. Так що в неї подвійне свято.
Да.
Мало ли що вона завтра отримає права свої і вже буде ганяти на своєму автомобілі. Знаю, що здала теорію також в нашій автошколі вчилася і здала її з першого разу. З першого разу умнічка. Ну, практика пройшла у нас з другого разу. Сонечко, я тебе вітаю. От, ну, дійсно, у тебе подвійне свято і тачку вчора купила, сьогодні на права здала.
Дякую.
Скажи, будь ласка, сподобалось, не сподобалось тобі навчання, теорія, практика, все як проходило. Чи зможеш ти порекомендувати нашу автошколу, чи скажеш, та ну нафіг, тут одні якісь недоразвиті.
Ні, мені дуже сподобалось навчання. Автошкола, я її знала іще до того, як надумала собі там права робити, вчитися. Тому я ціленаправленно йшла до Романа, знала, що інструктора вони навчать на совість, і це буде без хабаря, саме головне для мене.
Сонечко, ну я тебе вітаю. Як завжди, наша традиція вже.
Да.
Права без хабарів.
Дякую.
Вішаєш на зеркало, і тебе більше поліція ніколи не трогає. Вітаю тебе, зайка.